Моторчик Mercury п'ятерка. Двохтактний. В гарному стані. Працює супер. Рівненько, тихесенько. Покажу, як заводиться. Заводиться кожен раз теж з першого разу, легесенько. Передача нейтраль. Вперед та назад. Так, звенять ці штучки. Заводиться кожен раз легесенько, з першого разу. Як для двохтактного досить тихо працює. Лодочку колібрі три метри, сорок другий балон, я сто кілограм. Розганяє в середньому двадцять п'ять двадцять шість кілометрів. Кільову лодку тридцять плюс вийде точно. Покажу, як розганяється. Передача. Нічого не глохне, все працює рівненько, гарненько. На газ дуже гарно реагує, гарний басистий звук. Все, перебігайте штуки. Все, легесенько вийшов на гліс. Немає з собою ще одного телефона, щоб заміряти швидкість, але в середньому двадцять п'ять двадцять шість кілометрів на годину. Розхід палива, якщо на тролінг, то вистачає десь півтори-дві години однієї літри. Якщо на всіх парах, то літри до години. Для такого моторчика, думаю, це непогано.
Дуже гарно працює. Візуально, так, на ковпак видно такий вже підношений тут трішки. Зате технічно взагалі. Моторчик в супер стані.